В цьому відео ви дізнаєтеся про міста, де розташовано відділення Банку Львів і за якою адресою. Починаємо. Місто Жидачів, Банк Львів, восьме відділення, за адресою вулиця Шашкевича, будівля вісім. Місто Новояворівськ, вулиця п'ятдесятиріччя УПА, будівля п'ять. Стрийське відділення, місто Стрий, вулиця Зелена, будівля двадцять чотири А. Самбірське відділення, місто Самбір, вулиця Бачинських, будівля два. Червоноградське відділення, місто Червоноград, вулиця Сокальська, будівля десять. Дрогобицьке відділення, місто Дрогобич, вулиця Лесі Українки, будівля шістнадцять. Мостиське відділення, місто Мостиська, вулиця Михайла Грушевського, будівля шістнадцять В. Ужгородське відділення, місто Ужгород, вулиця Православна, Набережна, будівля два. Луцьке відділення, місто Луцьк, проспект Волі, будівля чотирнадцять. Київське відділення, місто Київ, вулиця Гоголівська, будівля сімнадцять. Рівненське відділення, місто Рівне, вулиця Кавказька, будівля два дріб один. Івано-Франківське відділення, місто Івано-Франківськ, вулиця Бельведерська, будівля тридцять два А. Тернопільське відділення, місто Тернопіль, вулиця Івана Мазепи, будівля вісім. Також вам корисно знати, що банки-учасники мережі Радіус. Це банки-партнери та банки-учасники мережі банкоматів, де можна знімати з картки Банку Львів гроші. Такими партнерами є Акордбанк, Альтбанк, Банк Кредит Дніпро, Європромбанк, Кредобанк та інші, щоб ви знали. Також є корисна інформація щодо мережі банкоматів Радіус на спеціальному сайті опису до цього відео. Подивіться.